Мене звуть Вадим, тридцять один рік. До війни працював DevOps-інженером, маю військовий досвід. В період з п'ятнадцятого по шістнадцятий роки приймав участь в антитерористичній операції. Разом з підрозділами тримали в різний період ділянки фронту від Станиці Луганської до Авдіївської промзони. Відповідно, я перебував на посаді командира взводу і безпосередньо приймав участь в захопленні Авдіївської промзони разом з підрозділами шістнадцятого мотопіхотного батальйону. Зараз проходжу службу в сто двадцять шостому батальйоні територіальної оборони. От, займаюся зв'язком, відповідно, забезпеченням управління військами. До двадцять четвертого лютого я займався повністю цивільною роботою, був повністю нею захоплений, поглинутий, старався якось не думати, оскільки якщо не нападуть, то не нападуть, а якщо нападуть, то що ж вже робити? Треба брати зброю і йти захищати Україну. Відповідно, в перші години війни а, був а, призваний військкоматом, але оскільки мій батальйон вже приймав участь безпосередньо в боях під в Сумській області, то в мене не, не було змоги доїхати до них. І доїхав до сто двадцять шостого батальйону, де в мене проходить, проходили службу мої товариші. І, відповідно, тут і залишився, тут займаюсь справами, стараюсь приносити кор-, користь тут. Майже інша війна, тому що коли я вперше приїхав в, а, безпосередньо в зону виконання завдань, а, я фактично, ну як сказати, війну не впізнав, оскільки дуже велика насиченість а, засобами, скажімо так, повітряної розвідки, ті ж самі орлани. Просто в попередній досвід проліт орлану — це була якась така подія, ну, непересічна. А зараз проліт ворожих Б П Л А як, як норма. Раніше авіація не використовувалась, зараз противник використовує авіацію, да й артилерійські обстріли зараз разів так, мабуть, в сто частіше, ніж за час мого попереднього досвіду. То зараз, якщо раніше безпосередньо мої підрозділи приймали участь в прямому вогневому зіткненні з противником, включаючи стрілковий бій, зараз основний тягар війни лягає на артилерію. То інша війна зовсім. Ну, як я вже раніше сказав, основна складність в тому, що противник широко застосовує артилерію.
А, відповідно, будувати системи зв'язку потрібно таким чином, щоб максимально уневож- унеможливити а, вплив ворожої артилерії на системи зв'язку. Ну, наприклад, всім відомі там дротовий зв'язок, і він дуже сильно страждає від артилерії противника. А також противник застосовує засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної бор- боротьби. Відповідно, ми теж маємо це враховувати в своїй роботі і а, робити все для того, щоб противнику було якмога складніше а, прослухати зв'язок або, не дай Боже, вплинути на можливість використання засобів зв'язку. Після перемоги поїду додому, до сім'ї, до дочки, до дружини. Далі буду займатися своєю улюбленою справою.